Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу трошечки з вами поділитися тим, що я встигла зробити за два дні. В мене була дуже-дуже важка і е, надзвичайно важлива робота. Робота важлива була, заключалась вона в тому, що мені треба було, якщо пам'ятаєте, в мене тут був розсадник посереду цієї здоровецької моєї клумби майбутньої красивої, був розсадник туйо тут. Бачите, зараз нічого не залишилося. Порожня земля, тут ще треба все приводити до ладу, але, але все це я зроблю, звичайно. А ось що я зробила. Нарешті у нас вималювався паркан. Паркан, про який я мріяла. Е, ну, ми якби плануємо доробляти саме прольоти цього паркану, але це для мене не важливо. Для мене важливо, що я посадила туї. Ось які туї я посадила. Два дні я тут копала, садила. Е, я спочатку посадила оцей ряд внутрішній з двору. Е, потім вирішила у шаховому порядку посадити з вулиці. І мені прийшлося оце все копати, вивозити звідси пирій і додавати сюди землю. І отак, якщо от подивитися, якщо видно, не знаю, у шаховому порядку, коротше кажучи, вони в мене ростуть. Щоб ви собі уявляли, я насадила за ці два дні сорок дві туї. Я думала, я тут здохну, <laughs> вибачте за жаргон, але ну, насправді це дуже-дуже важко. Ось іще туйки насадила. Ось іще насадила. Це, якщо пам'ятаєте, в одному з відео я розповідала, що це зовнішня частина, яка виступає на вулицю. Тут у мене клумба, і я вирішила, у нас паркан буде прозорий. До речі, ми в цьому році, ой, в минулому, вибачте, їздили, подорожували, відпочивали в Закарпатті, і я звернула увагу, ось іще туйки насадила, я звернула увагу на те, що люди там живуть з відкритими парканами, прозорими парканами, низенькими парканами. Вони просто умовні. І мені ця річ дуже сподобалась. Чому треба закривати щось? Від кого закривати? Для чого закривати? Я не знаю. Тим більше там, де ми живемо, щоб ви розуміли, ми живемо в такому, я не знаю, дачному, дачному поселенні, мабуть, називається. Але навколо нашої ділянки, ну, нікого нема. Он ліс з одного боку, ліс з тилу і ліс з другого боку. На нашій вулиці всього три, чотири будинки.
Тому е, взагалі тут мало людей ходить, і я не хочу закривати. Ну, нема чого його закривати е, суцільним глухим парканом. Мені подобається більш така жива огорожа. І я вирішила посадити оці туї. Ці туї я придбала три роки тому. Е, от такими череночками, щоб вам показати, розміром з долоньку. Я їх купила п'ятдесят штук. Манька, привіт. Маня. Кс-кс. Манечка. Я їх придбала п'ятдесят штук. Я знала, що якась частина з них загине. Ну, от, звичайно, в мене залишилось на сьогодні сорок вісім, всі сорок вісім я висадила, тому вісім я втратила. Ну, це я вважаю нормально. Я їх купувала, я не пам'ятаю, по гривень вісімнадцять чи що за саджанець. Я їх посадила отам у школку, де я вам тільки що показувала, спеціально для того, щоб вони в мене адаптувалися до місця, де вони будуть жити, і почали рости, і для того, щоб якщо якась загине, було не жалко. Бо коли ти віддаєш, звичайно, краще садити метрові туї, я розумію, але коли ти віддаєш гроші за цю метрову тую, а вона захворіє, або засохне, або не приживеться, або ще що з нею трапиться, то якось жалко. А якщо ви подивитесь, скільки в мене отут їх насаджено, то уявіть собі, скільки грошей на це треба. Тому я вирішила піти <laughs> простішим шляхом. Я виростила для себе. Да, воно буде трохи довше, але мене це влаштовує, тому що коли я їх купувала, у нас взагалі навіть і оцієї ділянки, що я зараз оце зробила, не було. Тут була оця сосна, яку я першу з лісу притащила, посадила. Отам під вікнами нічого не було, от там точно нічого, ну, взагалі нічого не було. Тому я отут зробила оцю школку посередині, вона мені на той час не заважала. А потім вже ця клумба почала частково обростати рослинами. І в цьому році я ж уже прибрала оце все, і тепер мені тут треба зробити якийсь ландшафт гарний. Хочеться зробити, бо рослин багато накупила, і якраз в цьому році планую їх розсадити на ті місця, де вони мають бути. Ну, отака в мене була пророблена робота, і ще е, буде дуже багато роботи. А зараз покажу ще одну діляночку. Ну, ось е, це наша зона барбекю буде, ще вона буде добудовуватися. І я тут досадила залишок туй, які в мене залишилися. Не дивіться, в мене зараз тут ще не доведено до ладу, просто я їх сюди висадила, ці туї. Але що я хочу сказати, у нас отут, перед цією ділянкою, два оцих люки каналізаційні, і я хотіла їх прикрити зовні, щоб їх не було видно. І оце ж я купувала оцей ялівець Blue Arrow, про який я розповідала в попередньому відео. Ось я його посадила. Він має швидкі темпи росту і великі об'єми.
І тому я сподіваюся, що ці люки, ну ми їх ще прикриємо нормальними кришками, вирівнюю я тут ґрунт, але ялівець хай приживається, щоб він мені оце все прикрив. І я так думаю, що тут буде гарна така зона, туйки прикриють оцю зону барбекю, буде все гаразд з цим. І ось іще у мене дровник теж, вибачте, тут сміття купа. Дровник, ось туя, яку я піднімала, яку мені підказали мої підписники, що мені треба її підняти, бо я її неправильно посадила. Ну, допускаю я помилки, бо ще не все знаю. Я, скажімо так, молодий садовод-любитель, але я думаю, помилки у кожного бувають, нічого страшного. Теж оздобила оцю зону. У нас теж ще цей дровник не дуже дороблений. Тому ось посадила два скельних ялівці. Бачите, така буде вертикальна колона. Там туя, не пам'ятаю, яка, який сорт, але купувалася з туями під паркан, який я придбала. До речі, там туя коломна називається, а ці я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що вона просто була яскраво жовта і я, і така лахматенька, і я якраз її планувала сюди посадити. Ну, а це у нас ялівець, він буде горизонтальний. І я думаю, таке гарне поєднання. Цей холодного відтінку скельний, цей теплого, а це яскраво зелений, ялівець горизонтальний. Має бути непогана композиція. Ось з одного боку зробила від входу, і ось з другого боку зробила те ж саме. А, до речі, я сюди ще посадила, поки вони всі наростуть, пухиреплідник е, маленький. Цей літл якийсь, не пам'ятаю сорт. А отут придбала нещодавно, називається Джокер. Він теж бордового такого кольору, але як його, маленький. Має бути така яскрава гарна пляма. Ну, мені здається, тут я гарно об'єднала. Подивимося, що далі буде. І я вчора, вчора був дощ, я носилася з телегою, з землею, з усіма своїми саджанцями, бо я отримала троянди, які в плівку були запаковані. І я вимушена була їх вчора висаджувати. Якщо пам'ятаєте, троянда Свані, ось я її посадила прямо на краєчку бортику. Ще треба час поприбирати це все з одного боку.
І з іншого боку. Ось вони, вони мають у мене звисати з бортику, квітнути, а тут посередині в мене гортензія, волотиста гортензія. Не пам'ятаю. Взагалі нічого не пам'ятаю. <laughs> Вибачте, будь ласка. Ось посадила ялинки коніки. Це, да, це коніки ялинки. Я знаю, що їх весною треба прикривати, буду прикривати. Ось е, ялівець жовтенький такий. І ще один рід е, коніки, але він має якусь іншу назву і він відрізняється своїми приростами. Тому в мене будуть отакі три ялинки в один бік на цьому бортику. А отут е, в інший бік теж три ялинки. Ось коника, ось ялівець і ось е, теж коніка іншого сорту. До речі, я в одному з відео питала, що я зіпсувала паркан поливанням, бо в нас вода дуже багато заліза в собі має. І вийшло так, що я зіпсувала паркан і питала, може хтось підкаже, як його помити. Я вирішила інакше зробити. Я пересадила піраканту свою, ось одна піраканта, а он друга піраканта. І якщо так подивитися, мені чоловік зробить таку сітку, на яку я цю піраканту буду розтягувати. В один бік піде вона, і в другий бік вона піде. І тим самим я задекорую вживу цей паркан. Не буду я нічого його фарбувати, бо це дуже затратно і по грошах, і по часу, і фарба облазить, ну тому фарбувати не буду, змити я його намагалася, в мене нічого не вийшло, тому я вирішила його задекорувати. Я думаю, що так буде краще. Я розумію, що поки воно виросте, все це час пройде, але ось у мене коніка невеличка росте навпроти жовтої плями, ось навпроти другої плями росте друга коніка. І так поступово якось ми це діло приберемо. Ну, отакі мої посадочки. Отакі мої посадочки, вчорашній дощ. Ну, ось мої перші крокуси пішли. Я вчора, звичайно, тут нарила, натоптала, як вони ще живуть, але потрошку цвітуть. Ось таку роботу я проробила у вихідні, чого і вам бажаю. Бажаю вам вдалої, гарної роботи і насолоди від своєї роботи. Ну і, як завжди, далі буде.